Побратими, воїни славетної 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Ми з вами частина великої історії, історії супротиву. Історія, яка почалася не вчора, не сьогодні. Вона почалася ще в 2014 році, коли наша Україна була змушена боронити себе від жорстокого ворога, від Росії, яка прийшла до нас з війною. Вона прагне знищити все українське, наші міста, нашу мову, нашу історію, саму душу нашої нації. Ми, Збройні Сили України, люди в формі, які боронять саму суть нашої держави. Люди, які не скорилися, люди, які не втекли, які не кидають зброю і не ховаються за юбками своїх дружин чи матерів. Це воїни, які прийшли назустріч небезпеці. Ми пишаємося, що є частиною 57-ї бригади, славетної бригади, що гартувалася ще в боях за Донбас та Херсон, яка показала неймовірну мужність та звитягу в боях під Бахмутом та Куп'янськом, а нині стала гарантом того, що Вовчанськ залишається українським. Ми щодня виконуємо свою роботу. Це не про гучні слова, про присягу, вірність. Кожен з нас поклявся вірності своїм батькам ще від самого народження. Тепер ми б'ємося не лише за себе, а за кожну родину, за тих хлопців, яких вже немає поруч з нами, але чиї рідні, батьки, дружини, діти живуть на цій землі. За них ми теж б'ємося. Хочу сказати декілька слів тим, хто за якихось причин кинув зброю і зараз є у статусі самовільного залишення частини, а по суті дезертирів, тому що це люди, які вже давно залишили наш стрій. Якщо серед вас ще залишилися українці, якщо в когось із вас ще є хоч капля гідності та мужності, то ви маєте повернутися до строю таких самих гідних людей. І хай там залишаться тільки ті, хто вже перестав в своїй душі бути українцем.